Привіт усім! Я хочу вам показати кіндери і не тільки, які я недавно придбала. Давайте розпочнемо. Дивіться, перший це такий Патрік, це Макдональдс двадцять першого року. Подивіться, який він прикольний, такий приємний рожевий колір. А ці <laughs> шорти взагалі бомба. І яка в нього приємна посмішка. Це Скай з «Щенячого патруля» Spin Masters двадцять першого року. Що це за фірма, я не знаю. Але я його взяла, тому що моя донечка полюбляє цей мультфільм. Нам можливо буде бавитися ним. З кіндерів є ще така червона фігурка. Що це за фірма, теж не знаю. Але вона прикольна. Така приємна на дотик, багато сердечок має замість очка, і тут в руці тримає, такі гудзички гарні. Якщо хтось знає, що це за фірма і з якої це колекції, напишіть, будь ласка. Ще є такий кротик. Так, ще я придбала ось такого дельфіна. Це колекція двадцять першого двадцять другого років «Морські жителі». Подивіться, як рухається все його тіло. І так само, коли він їде, колищата, бачите? Він так ніби пливе. Є ще така черепаха двадцять другого року на Тунс. От як рухати задніми лапками, рухаються передні. Дуже гарно промальована. Тут лапки такі вибиті, так само і панцир. Гарна фігурка. Так само з цієї колекції є. Є ще крокодил. Ось такий він. Якщо нажимати йому, тут на спинку відкривається паща. Пузо у нього трошки світліше йде, ніж сама фігурка. Так само тут трошечки голівка вигорівша. Але нічого, гарно. Фігурка мені подобається. Ще з цієї колекції є таке кенгуру. Воно розгинається і згинається.
Так, є така рись. Я знайшла дві такі фігурки. Подивіться, яка вона е, промальована, який в неї хвостик. Якщо рухати головою, то в неї відкривається і закривається ротик. Є такі дві. З цієї колекції, що рисі, є такий білий ведмідь. Він може стояти на двох лапах, може опускатися на чотири. Так. Ще з цієї колекції є такий зайчик. Він сидить на зеленій травичці. В нього комбінована шерсть і промальована, і вибита частково. І якщо рухати хвостиком, рухається голова. <laughs> Прикольно. Є такий королівський пінгвін. Він стоїть на такій підставці. Якщо поставити на рівню, на рівну поверхню, він катається. Так, є такий білий какаду. Він двадцять третього року. Тут ще не вистачає зеленого гребінця. Він має бути паперовий. Я прикріплю, як воно би мало виглядати. На жаль, його в мене немає. Але сама фігурка гарно виглядає. Стоїть на такій підставочці. Так, ще є такий горшочок. Тут ще мала бути квіточка. І пелюстки її теж мали бути паперові. Я теж зараз прикріплю. Подивитися, як воно мало виглядати. Тут ще має бути такий кораблик. Де? А, тут є. У формі метелика. Тут ще всередину вставляється кристалик, але його теж я не знайшла. Тому буде так. Він двадцять першого року. Це, походу, йде збірка просто. Ще такий горшочок, теж без квіточки. Є такі фанко. Це двадцятого, а це двадцять другого року. І е, до цієї фігурки ще є ключик. Де він є? А, тут є.
Є така русалочка на такій підставочці. Є така Мулан, теж цієї колекції двадцять другого двадцять третього років. Є ще така Леді Баг. Є в неї така червона сукня в колір до її пов'язки на очах, така гулька зав'язана. Теж гарна фігурка. Є такий Супер Маріо. І ще один має бути, це збірка двадцятого року. Як без Гаррі Поттера, у нас є така Джинні Візлі. А, тут є. Так. От така. Її можна чіпати на замок. Прикольна збірка. Це двадцять четвертого року. Є така дівчина Бетмен. Як її правильно називати? Batgirl. <laughs> Подивіться, яка в неї маска, який костюм. Кажана тримає в руці. <laughs> Класна фігурка. двадцять третього року. Є, так, є така пташка. І ще є одна. Де вона поділася? А, тут вона. Дуже гарні, милі такі. Вони обоє йдуть на браслети, тільки в цьому браслети йдуть такі ці резинові, а тут тканинні. Ну, ні того, ні того браслету в мене немає, тому будуть просто самі ці пташки. Але я їх взяла, тому що вони мені сподобалися. Так, є такий слоник зі щіточкою.
Є така чашечка з пінкою. Це новорічна колекція. Це чашка з капучино. Так. Є такий смурфік, альпініст. Ось так він має тримати цей шнурочок. Є такий смурфік-альпініст двадцять першого року. Тут пише. І я бачила, що був такий же самий смурфік під таким же самим номером у дві тисячі вісімнадцятому році. Тільки він відрізнявся кольором одягу. І оцей гачок, штанятка, підставка була чорного кольору, і що, здається, футболочка була інакшого. Так, це в нас Нокі з холодного серця двадцять першого року. Дуже гарна така фігурка. Мені дуже сподобалося. Так, ще в нас залишається тут зачіплений літачок. Якось, напевно, воно, бачите, тут так просувається, але літачка не вистачає одного крила. Це такі штучки на взуття. Чіпати там, де є шнурівки. Це з колекції Форсаж. І є ще така фігурка, але це вже йде колекційна, тому що це йде, напевно, збірка. А це йде вже колекційна. Шпіонські гонки двадцять другого року. А, є ще така фанко. А, це така ж сама, як та попередня була. Це не знаю до чого. Але взяла його по... Це з кіндера. Так, потім є, є ось такі ваги. Тут так ставиться на такій підставці і зверху ставиться дві мавпочки. Ну, я знайшла тільки одну. Є ще така вага. Тут, тут ставляться такі інопланетяни. Є ще така фігурка. Тільки тут ще не вистачає паперових елементів. Ось такі нові кіндери в мене появилися. Дякую, що були з вами, що дивилися це відео. Якщо вам воно сподобалося, підписуйтеся. Всім па-па!